Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю! В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Через стрімке зниження рівня Каховського водосховища без води можуть залишитися Криворізький та Нікопольський райони, Апостолівська, Зеленодольська, Грушівська, Вакулівська, Першотравенська, Марганецька, Мирівська та Токмаківська громади. Жителі Нікопольського району вже побачили наслідки обміління сховища. Вода відійшла від берега на понад п'ятдесят метрів, а на деяких ділянках більш ніж на сто. Житель Нікопольського району Дмитро Осика каже, на його пам'яті таке зниження рівня води у водоймищі вперше.
Були такі випадки, скидували воду, там це не аварійне було скидання, це якась певна процедура є. Найбільш критично вода відходила до цього рівня, але на дуже нетривалий час. То такого ще не було, звісно.
Водосховище міліє через пошкоджені запірні шандори, які російська армія обстріляла, відступаючи з правого берега Херсонщини одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. На цьому війська Російської Федерації не зупинилися та навмисно відкрили додаткові шлюзи, побоюючись форсування Дніпра українськими військовими. У зв'язку з неконтрольованим скидом води на Каховський ГЕС рівень води у водосховищі стрімко знижується, оскільки обсяги скиду перевищують обсяг наповнення, говорить перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов.
Ми чули цифри, які нам говорив міністр екології. Це втрата води майже дві тисячі метрів кубічних в секунду в Каховському водосховищі. Але наразі рівень в нас тринадцять шістдесят два сантиметри на сьогоднішній день.
За даними американського громадського радіо, від грудня рівень водойми впав на два метри. Це найнижчий показник за тридцять років супутникових спостережень. Через падіння рівня води у Каховському водосховищі без водопостачання можуть залишитися Марганецька, Покровська громади, а також Нікопольський і Криворізький райони, говорить Володимир Орлов.
Ми робимо все для того, щоб вода в Нікополі і в Нікопольському районі, в Криворізькому була. Відповідні служби відпрацювали розширення каналу, який наповнює воду саме водосховище саме для міста Кривий Ріг. І працюють насосні станції певним чином. Наразі жодних питань стосовно того, що буде припинення водопостачання цих районів, нема.
Нині швидкість втрати води – дві тисячі кубометрів за секунду, розповів міський голова Нікополя Олександр Саюк.
Вода впала десь на два з половиною метри. Це від нормального рівня. В нас є два вводи, ближній і дальній. Ближній в нас десь на сім метрів і дальній десь на п'ятнадцять метрів. Тому по Нікополю на зараз немає проблем з водопостачанням.
В разі критичного зниження рівня води у водоймищі труби забору необхідно буде в аварійному режимі переносити глибше. За словами першого заступника голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимира Орлова, керівництво ухвалюватиме відповідні інженерні рішення. Проте наразі працювати на прибережних зонах Нікопольського району та водній акваторії небезпечно через постійні обстріли, тому адміністрація шукає інші альтернативні рішення, говорить Володимир Орлов.
Є певний запас в каскаді Дніпра, згідно, ну, по якому ми е, зможемо тримати рівень Каховського водосховища на той мінімальній позначці, яка дозволить забезпечити водою саме Нікопольський, Криворізький район. Підвоз води, накачка води, воно обов'язково буде. Якщо нам буде потрібно, ми будемо, скажімо, накачувати воду насосними станціями відповідними, то підключати, і вони будуть працювати. Всі ці питання вже давним-давно відпрацьовані.
Також потенційно під загрозою система охолодження на Запорізькій атомній електростанції, яка бере воду для системи з водосховища. Як розповів професор кафедри екологічного аудиту Державної екологічної академії Міндовкілля Григорій Шматков, охолодження на ЗАЕС здійснюється двома способами. Один – це бризкальний басейн, і основний, другий – це ставок-охолоджувач, який відгороджений від Каховського водосховища земельною насипною дамбою.
Если будет падать уровень воды в Каховке, упадет уровень воды и в этом пруду-охладителе. Есть как бы резервный вариант, что есть связь между тепловой электростанцией, она рядом с атомной находится, и там часть воды, которая используется для охлаждения котельных агрегатов на тепловой электростанции, ее можно сбрасывать тогда в этот пруд-охладитель. Частично так и делается, но, может быть, можно будет увеличить. То есть для атомной станции, я думаю, справятся атомщики с этой проблемой.
Зниження рівня води загрожує і сільськогосподарським угіддям, які контролюють російські військові. Це підтверджує заступник директора з наукової роботи Інституту водних проблем і меліорації Національної академії наук Андрій Шатковський.
Це така ситуація, що практично його в двадцять третьому році не буде, але на дев'яносто відсотків це на сьогоднішній момент це тимчасово окуповані території лівобережжя Херсонської області і це частково Мелітопольський район, туди Запорізька область уже, це вже Каховська зрошувальна система, аж туди один канал заходить, то там також відповідно зрошення не буде, тобто і Запорізька область також.
Ще одне занепокоєння викликає весняний нерест риби. Кандидат біологічних наук Вадим Манюк зазначає, перепад рівня води у водосховищі у півтора метри – це норма, а риба знайде місце, де віднереститися. Проте потенційна небезпека все ж існує.
Що небезпечно, якщо от риба пішла на нерест і в цей момент спустила раптову воду ще раз. От цей момент ікра залишається на поверхні, такі випадки відомі, і масові, е, так мовити, загибель і самої ікри. І, відповідно, популяція риби Катастрофічно може скоротитися. Рівень води поступово відновити, а це можливо зробити, до речі, за рахунок води з вище розташованих водосховищ, ми можемо це регулювати, Київське, Канівське і так далі. То, в принципі, це можна звести до, до нуля фактично ці всі загрози.
За словами заступника голови обласної військової адміністрації Володимира Орлова, єдиний реальний вихід із ситуації, що склалася, це міжнародний тиск на ворога, аби змусити його закрити шандори.
Це питання міжнародне і може буде звернення до наших міжнародних партнерів, тому що ви ж розумієте, що і на, на тому березі водосховища стоїть Запорізька атомна електростанція, яка теж залежить, залежить від цього водосховища. Тому це питання тримається на контролі у вищого керівництва держави.
До міжнародної спільноти щодо цього питання звернувся прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Україна закликає всіма доступними засобами тиснути на Росію, аби вона закрила шлюзи та відновила гідротехнічні споруди на Каховській ГЕС, або ж дозволила це зробити українським фахівцям. Звертаюсь до міжнародних партнерів та наголошую, в іншому випадку ми зіткнемося з екологічною катастрофою, що матиме незліченні деструктивні наслідки для всього континенту.
Сподіваємося, що міжнародна спільнота почує звернення України і це питання вирішиться. Ви слухаєте програму «Тема дня». З обласного і місцевого бюджетів постраждалим від ракетного удару по Павлограду виділили п'ятнадцять мільйонів гривень допомоги. На місці ворожої ракетної атаки у Павлограді побував очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він поспілкувався із мешканцями постраждалого жилого сектору.
Ми зараз знаходимося в місті Павлоград. На минулому тижні, де стався масовий ракетний обстріл цього міста. Дивимося, як проходить ліквідація наслідків спричиненими ракетними ударами. Поспілкувалися трохи з людьми. Дуже вдячний міському голові міста за ту допомогу, яку він надає місцевій громаді. По підрахункам, фактично збитків завдано приблизно на п'ятнадцять мільйонів. Проговорили, вирішили, що половину всіх збитків бере на себе місцева органи влади і половину надаємо ми. Так що працюємо далі разом до перемоги.
Міський голова Павлограду Анатолій Вершина наголосив, що разом з обласного та місцевого бюджетів виділили п'ятнадцять мільйонів гривень. Найбільшу суму отримають власники будинків, які не підлягають відновленню. Трохи меншу – господарі домоволодінь, які потребують капітального ремонту. Кошти передбачені й на відновлення осель з менш значними пошкодженнями.
Зараз з головою військової адміністрації Лисаком Сергієм Петровичем зустрічалися з людьми, які постраждали перш за все. Ми знаходимося в епіцентрі цього вибуху, цього прильоту ракети. І поспілкувавшись, ми розуміємо, що ми правильно все робимо. Тому що з перших днів ми організували роботу по ліквідації наслідків. Коли я приїхав до голови військової адміністрації і попросив допомоги, тому що ми не, не могли самі Справитися, перш за все, фінансово і матеріально, я маю на увазі матеріальний ресурс, будівельні матеріали. Ну, це таке вперше, певно, в історії, в моїй роботі, коли сьогодні попрохали, а завтра вже питання вирішено. Тобто в понеділок я був, вівторок вже була допомога з обласного бюджету в розмірі сім з половиною мільйона тільки грошима, плюс іще будівельними матеріалами. Тобто працюємо, допомагаємо людям. Люди, звісно, що ми співчуваємо всім тим, але стрес отримали не тільки ці люди в епіцентрі, стрес отримали всі люди, жителі міста Павлограда. Тому наслідки ми ліквідовуємо і психологічно, і морально, і матеріально. Я дякую голові військової адміністрації обласної за допомогу ту, яку надана місту Павлограду, і справимось обов'язково разом до перемоги, всі разом. І все буде Україна. Я вже інформував, що ми, коли проводили наради і обговорювали це питання разом з жителями, ми розділили на три категорії. Перша категорія – це от такі будинки, які взагалі не підлягають відновленню, або підлягають повному капітальному ремонту. Друге – ті, де є можливість поточного ремонту. І третє – це незначні пошкодження, де шибки там можна відновити. Тобто ті власники будинків, які повністю знищені або непридатні для житла, вони отримують по шістсот тисяч.
Нині на місці прильоту продовжують працювати комунальники, чути стукіт молотків, гуркіт техніки, десятки будинків із затягнутими плівкою дахами й вікнами. Частина хат – суцільні руїни. З болем споглядає на те, що залишилось від його оселі, Сергій. Він каже, що ракета вибухнула на городі буквально за декілька метрів. Вся родина була вдома. В одній кімнаті мирно спали двоє дітей, в іншій він з дружиною. Шокована сім'я рятувалась через вікно. Синів батьки відправили до родичів, самі залишилися на місці допомагати.
Я проживав в будинку, саме туди був нанесений удар зі сторони Російської Федерації, зруйноване майно вщент. Наразі проводяться роботи з прибирання, комунальні господарства вивозять сміття, будівельне сміття. Хочу тільки подякувати всім небайдужим людям, які відгукнулися з допомогою до нас. Хто як може допомагає, допомагає фізично, приходять люди, велике їм дякую. Допомагають гривнею, також дякую. Так взагалі підтримують. Всім велика подяка за це. Це сталося вночі, приблизно у третій годині. Ми відпочивали, вся сім'я була вдома. Ми з дружиною були в одній кімнаті, двоє дітей наших були в іншій кімнаті. Коли стався вибух, всі були перелякані, шоковані. Забрали дітей, чудом всі залишилися живі. Ми через вікно вибралися з будинку і вже на дворі чекали родичі, нас чекали і Я дітей віддав, а самі залишилися тут. Зараз проживаємо з батьками, тому що ну, житла не залишилося, живемо в батьків, а тут будемо вигрібати, щось, щось, щось робити. Не знаю навіть, що планувати. Будівельне сміття дуже багато вивозиться. Тут машини працюють комунальні вже тиждень і кожного дня дуже багато вивозиться. Тому що воно ну, все зруйноване, непридатне, то його вивозять десь на полігон, на якийсь, на смітник. Поряд з нами в цьому будинку загинула бабуся від травм. Садки у всіх, тут вулиця тихенька, спокійно, тут машин мало їздить, було місце гарне.
Можу показати. Як ми
Також благодійні організації, волонтери привезли брезент, покривельні матеріали, влада щось надає, якісь матеріали. Люди, в кого більш-менш можна відремонтувати, вони ремонтують. Да.
в зрівнянні з тим, що ми вижили, це ніщо, але це все, що у нас було, вкладено дуже багато сил, душі. Було дуже багато мрій і надій, які рухнули за одну секунду.
Чи відбудовувати зруйнований дім, родина ще не вирішила. Кажуть, буде важко жити на колишньому місці, де сталося так багато горя, та й залишки будівлі аварійні.
Я сердечна Любов Петрівна. Це будинок мого сина, який розрушився. Це їхня була кухня, це ванна. Тут вони зустрічали нас, друзів, внук зустрічав, діти друзів зустрічали. Ми любили тут все время сидіти. Тепер його немає. Все розрушено. І будівля тут була теж врем'янка літня, її немає. Навіть немає і фундаменту на літній кухні. Все розрушене. Як вроді би тут нічого й не було. Ніяких построєк. Оце з дому осталось, що осталось? Тут е, нереально відновлювати, все полопане, потріскане. І скільки горя це принесло, тут просто тяжко знаходитися. Тут засипали он будівельними матеріалами. Яма була дуже велика, чи воронка, як то кажуть, вісім на дванадцять, дуже глибока і широка. Скільки туди будівельних матеріалів висипали, вона ще й так глибока. Дуже велике спасибо людям. Всі прийшли на це горе, допомагають убирати оці розрухи всі, восстанавливати в кого що можна, накривати, що осталось, зберегти ті самі дахи, дощі не заливали, щоб не розрушилось зовсім, щоб десь було приютитися, погрітися. Жалко людей, жалко, що ж наробили оце людям. Діти живуть у свахи. Великий стрес отримали, старший внук теж немножко не дочуває, на вухо вдарила ця волна. Менший нервний стрес получив, внучка нервний стрес получила. Ну, внуки, одним словом, дуже великий стрес получили. А ну, три часа ночі сипеться стекло, грохот оцей, вибух.
Стекло на нас сипеться, щекотурка сипеться. Я не знаю, вони вибігли голі, можна сказати, в одних трусиках через вікно, бо заблокіровані були двері і засипане все щекотуркою, ну, будівельними матеріалами засипане було все. Вся стіна і збите стекло. Я не знаю, як вони остались живі. Я не знаю. Все потріскане, як оце не впало на дитину. Що таке три часа ночі, глибокий сон. І отаке случилося. Діти остались без нічого, без нічого. Ну, це не головне. Головне, що вони живі. Це саме головне.
Нагадаю, ворожий снаряд прилетів у приватний сектор Павлограда в ніч на шістнадцяте лютого. Забрав життя літньої жінки. Ще восьмеро людей постраждали, понівечено понад шістдесят будинків. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, журналістка Суспільного Олександра Тронь, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.